Різниця арифметичної прогресії дорівнює 5. Обчислити значення різниці сьомого та четвертого члена послідовності. Звичайно, можна А7 розписати через формулу n-ного члена. А перше плюс n-1, 7 мінус 1 – це 6, помножити на d. Так само можна записати четвертий член, а перше плюс 3d, n-1. Про яку я формулу зараз згадую в довідкових матеріалах, подивіться уважно, це формула n-ного члена, і ми вже в попередніх задачах її згадували. Але розуміючи, як влаштована прогресія, ви можете одразу збагнути, що різниця між сьомим та четвертим членом послідовності дорівнює 3d, тобто складає d, d і d, три різниці. Але, знаєте, ну, є різні задачі, більш складні. Тоді краще розв'язувати це за допомогою саме формули і знаходити різницю виразів, які зараз у мене на екрані. От тепер у вас є можливість переконатися, що те, що я сказала, є правдою. А сьоме мінус А четверте дорівнює. Замість А сьомого підставляю 6d, замість А четвертого підставляю А1 додати 3d і знаходжу різницю цих виразів, тільки не забудьте другий вираз взяти в дужки. При розкритті дужок А1 взаємно знищується, 6d мінус 3d це буде 3d. Отже, коли в нас d в умові задачі, а це саме є різниця, дорівнює 5, то можна просто підставити і 3 помножити на 5. 3 помножити на 5 буде 15. І відповідь d в нас правильна. На іспитах минулі роки траплялися різні задачі. Ви можете потренуватися, наприклад, знайти А10 мінус А2. А можна, навіть не знаючи різницю, знаючи, що А10 мінус А2, наприклад, дорівнює 64, знайти різницю восьмого і п'ятого члена послідовності. До речі, напишіть, що у вас вийшло. Важливо мати багато практики, тому що недостатньо подивитися одне завдання і сказати, що ви зрозуміли тему. Велика кількість практики є на моїй освітній платформі «Математичка» і зібрані усі задачі ЗНО минулих років, іспитів минулих років. Ви зможете знайти і мої авторські задачі, і велику кількість практики, ще перевірити свої знання за допомогою онлайн-теста за цією темою.